А що до цього, Полтава була осередком козацької держави. У 16 столітті місто було центром Збройної сили Запорізької Січі. Круто! Мені дуже подобається це місто. Тут красиво, яскраво, навесні й влітку зелено, бо майже кожні 500 метрів парки або сквери. В Полтаві ви можете побачити щось рідне і близьке з вашого міста. Наприклад, вулиця Соборності нагадує Дерибасівську в Одесі. Оце думаю, по темі чи не по темі? По темі. Я хочу відмітити, що більшість моїх знайомих рекомендували лікувати зуби в Полтаві, бо тут найбільш доступні ціни і якість гарантована. Не реклама, але задумайтесь, можна поєднати подорожі з корисним. В місті багато різноманітних кав'ярень та закладів харчування, про деякі я розповідала в інших відео. І все ж таки відмічу пару закладів, які ми із задоволенням відвідуємо, коли буваємо в Полтаві. І мій фаворит – заклад «Мрія». Тут можна смачно поїсти, випити чаю або кави з десертами. І другий заклад, пару разів там була, і моїм смаковим рецепторам сподобався.